Першокласники Полтавського ліцею номер чотирнадцять «Здоров'я» власноруч виготовляють вітальні листівки. Роблять це в рамках акції «Діти дітям». Наприкінці кожного року у заклад приїжджають представники Червоного Хреста. Їм школярі передають власні вироби та подарунки, аби ті в свою чергу роздали це іншим дітям.
Дітки дуже хотіли допомогти тим, хто цього потребує, і тому протягом грудня малі збирали книжки, конструктори, іграшки та канцтовари. І ось виготовлення саме цієї листівки стало фінальним етапом нашого проєкту, який покликаний плекати добро, толерантність, вдячність нашої дітвори.
В іншому кабінеті четвертокласники. Вони для дітей приготували імбирне печиво. Куховарили вдома з батьками, а у школі лише пофасували його та прикріпили до пакунків свої побажання.
Ми в зумі разом з дітками, кожен на своїй кухні, на власній, щоб відчути ці всі запахи, ці всі аромати, всі ці смаки. Дітки спробували вперше зробити власними руками своє печиво.
Кожен клас у ліцеї взяв участь у цій різдвяній ініціативі. Одні принесли з дому книжки для Червоного Хреста та зробили тематичні новорічні закладки. Інші для діток виготовили прикраси на ялинку. Долучилася до акції «Діти дітям» і літературно-мистецька студія «Жар птиця».
Діти, які на Новий рік будуть перебувати не вдома, але вони повинні відчувати нашу підтримку, близькість, що ми поряд. Чудові рядки, я думаю, будуть написані нашими учнями і поетичні, і прозові. Головне, що від щирого серця.
Подарунки у різдвяний період чотирнадцятий ліцей передає Червоному Хресту майже двадцять років. Це вже стало доброю традицією, говорить голова Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста Ірина Плюсніна.
Ми е, збираємо кошти, збираємо подаруночки, потім разом дітки їдуть з нами е, в лікарняні установи і передають ці подаруночки діткам, які на свята залишаються на лікарняному ліжку.
Найактивніших ліцеїстів, учасників акції, Ірина Плюсніна відзначила сертифікатами, а потім усі разом заспівали колядки.